Кременчуцька молодь завжди проявляє свої інтелектуальні здібності на всеукраїнських та навіть світових олімпіадах та змаганнях. Тож для такої здібної молоді 20 січня у Кременчуцькому центрі життєстійкості на базі гімназії номер 1 відбулася інтелектуальна гра «Quiz».
Рада всіх вітати. Дуже так багато активної молоді розумної. Маю надію, що вам все сподобається. Цей проект реалізовується в рамках проекту Центру життєстійкості. Можливо, ви вже в своєму навчальному закладі чули про це місце сили в нашому місті Кременчуці. І сьогодні, маю надію, ми зможемо дуже класно провести час, знайти в собі те, що забули, можливо, ну і отримати нові навички і знання, які вам обов'язково знадобляться і в майбутньому.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з Центром життєстійкості активно продовжує проводити різні проєкти для молоді, в тому числі. Спочатку ми планували проводити дебати, але все ж, порадившись з нашими партнерами, вирішили, що квіз буде більш актуальніший, більш прикольніший, більш сучаснішим. Тому запланували три гри спільно з командою Брейнторія, Юлією та Сергієм. Це такий кубок між навчальними закладами міста серед шкіл. Сьогодні маємо 30 крутих, 30 класних, 30 активних команд, які будуть змагатися за звання кращої команди.
Кожна з ігор проходить у 7 раундів, де завдання виконані в різних формах: картинки, відео, аудіо та текст. Питання з різних тем, те, що цікаво молоді, та те, що вона вивчає у школі. Учасники інтелектуального змагання були приємно здивовані завданнями та з інтересом змагалися в раундах.
Наша команда оптимісти. Ми дуже налаштовані на оптимізм. Враження дуже змішані. Такі, знаєте, адреналін дуже великий. І це дуже класна гра. Для нас за три раунди найцікавіше був тільки що, це були танці країн світу. А перший раунд був такий дуже важкий через те, що ми вгадували країни, які межують між собою.
Трошки і тяжко, і нам і весело з цим. Я думаю, ми впораємося, все буде добре. Тут цікаво, і команда в нас дуже хороша, і школа тут взагалі така класна.
Бажаємо успіхів нашій талановитій молоді та віримо, що коли настане перемога, саме вона відбудує Україну та продовжить її розвиток. Слава Україні! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.